Так, що ж, важлива місія, потрібно звільнити трошки простір, тому що тут перепланування. Ну і Діма вирішив е, Audi R S Q вісім, яка трошки постояла, чотирнадцять пробігу. Цей автомобіль е, певний час використовувався для моделювання різних конструкцій. В нагороду за це він отримав собі обвіс, карбоновий е, капот. Це двадцять перший рік, чотирнадцять пробігу. Таких автомобілів вкрай мало. Чому в нього на сьогоднішній день такий пробіг? Тому що він абсолютно новий, купувався офіційного дилера і дуже довго він використовувався для моделювання і проектування різних обвісів. За що він цей обвіс, дзеркала, карбоновий капот отримав подарунок за те, що він сумлінно допомагав створювати для вас шикарні обвіси. Карбонокераміка, підрулююча вісь. Салон у нас залишився штатним, тому що на ньому нічого не проектували. Все абсолютно як в нового. Важливий момент, звичайно, все буде блистіти ще, тільки зараз її виганяємо. Тут обвіс такий же, як в Бестії. Тобто ви можете подивитися по всім характерним ознакам. Це фірмовий обвіс Crazy D Custom. Автомобіль в Києві, може розрахунок бути будь-якою валютою, зрозумілою, і можлива доставка по Україні і Європі взагалі без проблем.